Блядь, третя каска, блядь, не парюся, ну, типу, ну, а цей тип теж мене, блядь, там він сидів, блядь, з тим каменем, мене в'їбав просто третє шолом, вообще похуй.
Красавец, красавец.
Да. А я думав, що третя каска від одного цього лінкса, типу, улітає вообще. А вона не, ну, десь там на відсотків 12 лишилась.
Думаю, знайомий нік скоро. Я таке ж закинув і все, поняв, респект. Дай звук, даю. Даю звук, пацани. Всім. Дай звук, нахуй.
Ти мені кажеш чи скоро?
Ти пиздиш, як той трандачиха, блядь. Дай звук, я, блядь, сконцентрований на грі.
Чуєш, на гра, мені Вінерів? Хочеш?
Тебе слухати, блядь, це смерть зразу. Ну давай, вінери, блядь, зараз побач, бо ми будемо бігати без зброї там.
Можемо повілку підняти.
Кажіть.
Коли Андрюха каже гов на вінери.
Віннері.
Одну пачку бачу.
Наверно, другий раз в житті на віннері падаю.
Ну, бля. Зараз відчуємо вінери.
Ай, вайнер.
Це вайнери, бля.
Вайнер.
А ми вінери кажемо, бо ми переможці по життю.
4 типа. Ми хочемо теж на Що, давайте з ними чи ні?
Він з нами хоче.
Да, я з ними падаю, бля. На яєлах своїх здорових. Да?
До мене чел ангар зайшов зелений.
Охуєнно, я без зброї.
Тут один тип.
На зелені один.
На синій ще буде один.
Два нока у них. Один на зелені, два.
У мене там тип чейзив, мене там тип чейзив.
Звук, звук, звук.
Де last?
У мене от синя, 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 синя точно.
Ангар? Скоро з пилісосом, блядь. Розмотав всіх.
Почейзив тип мене, виходить.
Що ти його їбав, що?
Не-не-не, його скор, походу, пизданув.
А, то що через дорогу проходив?
Да.
Віддав би аух за біріл, якщо ти бачив.
А за літру пива.
Зараз
Ну, ти тільки ти за літр пива готовий дати все.
Блядь, це звучало образливо, їбать.
<laughs> На, ух, іди забирай. <laughs> Ти поняв, блядь, зразу бідний образився.
Дід скільки років почав голитись на лисо? Коли випала остання волосина, блядь.
Нервів, та.
<laughs>
Я там, чуєш, ауку скинув. Тоже. Ну, тут він дуже знесений.
А я на ППЗі.
Фу, блядь. Засуджую максимально.
Я в смислі засуджу.
Засуджуйте максимально на ДПЗ, блядь.
Я поки під ноль.
Коржик будеш та сама мразь.
Чи там мразь, блядь.
Ні, насправді мразі повтор працюють.
У мене все одно. У мене все одно.
Вони, блядь, продовжують їх бустити і будуть продовжувати, походу.
Кого бустити?
МКшку скинув.
Пока що.
ППГ.
Їм, мабуть, подобається, коли гравці горять. Це у них кредо по життю.
Прикол в тому, що горять всі, навіть профіки, блядь. Вони вже хоч під профіків би орієнтувалися. Їм похуй, блядь. Просто похуй.
Так а що, вони хочуть вирівняти, щоб ця зброя не лежала, типу, без діла.
Та ну на ходропах і так не лежить без діла, але не треба, щоб вона від бедра тебе стирала нахуй.
Ну, блін.
Якщо ти без шансів, блядь, цілься, не цілься.
Новачок прийде, йому тяжко, він бере собі ППГ.
Новачок нехай грає з новачками, а не, блядь, його кидає з 500 кілями.
Ну, це да. У
Це на ту. У мене зайва шістка.
Шукай якийсь носик на ДМР або глушак, або носик.
Окей, викинув шістку.
мене є пламік. Два, причому. АР і ДМР.
Ламік візьму. 1 АР.
Взяв би червону і легко, якщо будуть.
Заміна є якась на червону?
Гав, гав, гав! Гав, гав! Заміна, упор.
Гав, гав, гав.
Гав, гав. Прищепка. Руків'я. Гав, гав. Пацани, я в вольєрі, блядь.
Дід хуйовий.
Легка знайшов, зараз візьму. Взяв легку кому дав.
Інтенс АР.
О, забрав.
Соларвайн, ти бачив, скільки там мінометів? Може загружати в тачку їх і зараз будемо бомбити всіх?
Знов ці збочені челенджі.
Шістку взяти комусь?
Дід, для тебе ношу легку чи не?
Можеш?
Що ти кажеш, дід, шістку взяв би?
Ну. Ні, я взяв, ношу.
Я понял. А. Ну ладно.
Я раді.
Я теж.
Треба ближче до лейта грузити в передній каці, де тіпи були в опені бігали, ага.
Гараж. Ти в них в опені ще попади, блядь.
Тут десь гараж є, да? Це...
Я хз, блядь.
Тут ще тачок немає. Десь має бути гараж, тут хоча б один.
На зелені.
Вертикалка. Що ти скор шукаєш? На заміну.
Маю. Дякую.
О, ще один міномет.
Я можу розібрати.
А так то багато не загрузиш в нього досі.
Ні, то що досі 100, тільки там скільки, 150 чи 100, ні, 120. На тобі легко досі.
Одну секунду, пацани. Тірок мало.
Я ще можу тачку забрати на синю. Давай десь тачку заберемо на синю.
Що тебе не пускає в GTA-ху?
Я там що нема нікого там.
Може перезагрузися?
Машин.
Да, я ще теж заберу.
Що які пропозиції? Зафайтиш десь? Визначено.
Та це зона наверх більшість всього, ну, цього.
До обсерваторії прийти?
Давайте. <clears throat> Здорово, крайтеч! Ти не голодний там?
Зелена типу. Будемо над ними ставати чи скипаємо?
Як хочете.
Ну, де тут все? В кого воля? Аптека на
Вітанечко, вітанечко. Як воно нічого?
Вони вже без тачки. Бачу під парканом синя. Направо. Боже. Тобі контрол не замучився тиснути дебіл? Він під парканом з тичкою зі мною.
Я його не бачу.
Там тільки один.
Ні, двоє, там ще в хаті за ніченим.
Двоє. Один в конюшню, другий поверх зайшов.
Та.
На зеленій, на другому поверсі.
Блять, вони ще й в зоні сука.
Може, відпиздим їх?
Не бачу. Звідки пікають, виставлю.
Зелена, другий поверх.
Що він стріляє, блядь?
Синя пікає мене.
Тапалка.
На нахуй. Вже ззаді.
Мене як будто вообще, мене як будто вухо в'їбали.
Да, його вбили на зеленій.
Та, вухо. Та, бачу.
Йоу, Жака.
Я там дві голови в кемпі дав.
Та похуй, треба якось тебе засейвити.
Ну якщо ти отут сядеш біля цього колеса заднього, то ти мене риснеш.
А, це він?
Нокнув одного. Ні, кидає
Ні, там ще один.
Ні, це не він.
гранати. Направо до тебе скоро крутить, стичкою.
Бля, їду, пацани.
Ну.
Це не він.
Я говорю, блядь, ніхуя собі він закинув нахуй.
Він за тобою. А йому похуй, блядь, вообще, він
Це він.
Це не той, що коло мене.
Де він?
До мене біжить зелена.
За скором. Да.
Андрюха на мене бігом, Андрюха на мене, на мене.
Да, я все, я перший.
Зараз ці підійдуть.
Біля заднього колеса нормально реснеш мене.
Зараз ці підійдуть. Блять, куди я заліз?
<clears throat> Як тут у нас справи? Та їздим, воюємо, щось це, пердим. Легеньку картопельку смажену і два стейка в'їбав, все файно. Сука, олігарх, блядь.
Жовтік чи що?
Та який ні, крейтеч.
Треба смаки від них.
Це вони по вам тулять?
Ні.
Ні, ні.
У нас тачка на переход.
Там...
Значить по горі, по горі, отут, значить.
Ну той тип, блядь, з калаша нахуй, цей що тапає, це блядь.
Бля, ну треба їхати, мене в зоні.
Тачка ліворуч закрита. Вона під нас.
Ой, блядь, на один. З ППгаю. Заїжджайте на них, заїжджайте, поїхали на них.
Добив одного. Двох взяв, все, одного.
Хорошо.
Ну, треба сім якось.
Да,
Вайпнули?
Да, вайпнути, вайпнути.
Да, вайпнули тих двох.
Ці ще можуть.
Мене в зоні зона йде.
І ремку заберу.
Я піду хоч сімок візьму, у мене 30 сімок лишилось.
Ремку забрав. Аптечки візьму, бінти візьму.
Блядь, в мене все влазить. Поїхали.
А, я заберу свою.
У мене все ще 80 сімок тільки.
А не ний, бля.
Сімок немає.
Дід, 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 дід.
Ой, сорі, сорі.
Скоро забери.
Дід, ну як не нити? Чи...
Та не ний, блядь, вічно тих набоїв нема.
Дай понити, блядь, заїбав.
Нема набоїв, ниєш оце постійно.
Ну, блядь. Що би ти робив без мене, блядь?
Бать. Нема набоїв, ниє і ниє, блядь. То п'ятірок нема, то сімок нема.
Блядь, як ви заїбали нахуй.
<laughs> Сука, це хто, блядь? <laughs> Ой, ладно, нахуй. Бідолага.
Перед нами типи.
Гав, гав, гав. Гав, гав.
Де?
Гав, гав, гав.
Блядь, ти ж скажи, де?
Гав, гав. А куди ви їдете вообще?
Перед нами.
Ну куди ви їдете, блядь?
Гау-гау.
Це ж геніально, блядь.
Пацани, Інста мітку поставив.
Я в вольєрі, блядь.
Вони за кантом.
Мінімум двоє.
На оранжі, вони двоє і все. Більше нікого не бачу.
То добре.
Один ліг уже.
Дід, що за хуйня?
Що?
Ззаді, ззаді, ззаді.
Зелено.
Покоцаний.
Зайшов за хату. Зелено. Він все.
Я другий раз.
Біжу, блядь.
Можу взяти, якщо цікаво. А де ноков?
Всередині.
Ні, там не
Мене за парканом біжить, аж далеко крутить мене.
Оранжева мітка точно скоро.
Воно реснулось.
Доїв одного долбойоба.
бачу. Зліва, зліва пікав, скоро ти бачив.
Угу.
Зразу за цією хатою, типа.
Живи, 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 живи.
Плюс.
Інсайд.
Я на даху.
Угу. Я без армора.
Нокнув одного.
Інсайд.
Хорош. Похилься, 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 скоро.
Я зараз.
Четвертий сім. Коржик, я просто не понял. Ти кажеш, перед нами, це не інфа. Ну, блядь, скажи, вон, типа, на ЖДшці в будинку, блядь.
Що, як я тобі скажу? Як тільки побачив, я не можу зорієнтуватися моментально, що тобі сказати.
На ЖД вокзалі, алло, показати.
Ну перед нами, то есть перед їбалом.
Ну, в будинку. Ну, перед їбалом для мене, дивись, тут ми їхали отут, я, блядь, міг уявляти, хуй пойми де.
Де тут ресалка? Я поїду ресати.
Та ми їхали прямо.
Четвертий.
А, бля.
Четверта.
Та ні, ну на нарос їдьте, може, ні?
А який нарос?
7 аптек маю, да, нормально.
Заєбісь.
Що за нами йде просто? Тільки більше треба. На за кінтом. Може, ще тачка є, може. Нема.
Єбать там, типу, в кабіну зарегало у вікно, бачили? Типу в піксель дроч. Зараз велику вкручую скоро. Ран.
Ми сюди десь.
Я не бачу мапу поки що. Треба на дорогу дивитись.
Давай похилися, я це.
А тут бинтів скільки тут?
У мене три.
У мене один залишився.
Їжджайте в зону, там десь.
Та в жовту їдь, може.
Вам стріляють, до речі, з тої сторони поверху.
І там будуть.
Вони за зоною дрочать там.
То я буду падати лутатися на цей. Там, де голосна сигналка. Їбаш.
Ну, можна пробувати, якщо нікого не буде. Прочекаємо.
Що, заїдете, прочекайте нам оранж?
Що піде?
Ні, не треба заїхати, не треба.
Давай.
Ну, просто кожен відкриється смока, просто.
Да-да, я лечу без цього.
Не бачу там нікого.
За вами тачка заїжджає на синю. На синю тачка заїхала над вами. Даже ні.
Вони он вийшли, оранж.
А вот, поруч є троє типів.
Фулка. Фулка. І один понизу. І один понизу.
Та, один понизу йде.
Понизу вас крутять.
Бачу, бля.
Справа, Міш, справа. От відео.
Ну, зелені.
Я не можу відпікувати. Нам треба поїхати.
Хуйово, я соло з ними тепер граю. Поїхали. Тачку забереш?
Да.
Під'їжджаю, смоки розкину.
А тут шляпа.
Блядь, воно вгору не хоче їхати.
Тип.
Треба хтось нас треба забирати. Ну, за ці палатки можна їх навіть забрати. От сюди, прямо от там, де я стою. Один магазин має. П'ятірки скиньте, будь ласка. У кого там є трошки.
На, блядь.
Дякую.
Вона досі хаєшки мені тільки що там кидала, до речі. Ну ладно.
Ти 8 п'ятірок скинув, типа за рофл, чи тебе просто нема?
Ні, так зарофлити тебе. Де ж рофлер чи що?
У мене, якщо що, ніхуя нема вообще.
Блядь, вони в опені біжать. От, жовта, дивіться, пацани.
На елеваторі оцьому.
Та інша команда має бути.
А якщо нам на це, на будочку?
Крутить туди воно. Оранж. Сольник.
Ладно.
Мене веде.
Дід, мене немає чим тебе підняти.
Як чи?
Мене веде, мене веде.
Ну, маю на увазі, немає.
Не знаю, звідки мене в'їбав.
Ну, з оранжа. Двоє в оранжі біжуть.
Один.
Тачка на мене їде. У мене 38 набоїв, якщо.
Яких?
Тепер до тебе пішли.
Я бачу, я бачу.
Ще один в тебе за тачкою.
Поїхали, дід, поїхали, дід, поїхали, дід.
Та стій, бля!
Поїхали, дід, поїхали, дід. Я поїхав нахуй. Я їду лутатись.
Їдь, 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 їдь. Їдь, не бійся.
Як це вообще можливо, блядь?
Синку, не бійся.
Жовтий має підходити зараз.
Капелюха взяв би там у вас.
А нема.
А якщо найду?
Якщо попригати.
О! Тут тип серйозно їхав з панцирем. Вітанечко, Руд, hello, bro.
Треба бронік.
Як ся маєш?
У тебе є бронік? Чи ти забрав?
Побитий. Ні-ні-ні.
Хоча б побитий, блядь. Мовчи, я тут.
У мене типи справа за каменем, блядь.
Це по вас?
У мені, у мені.
Та-та, по діду стріляли.
Тут двоє.
Тачка наскільки жива?
Наша full жива. Наша full жива.
Ні. Я можу лутанути їх зараз на цій битві.
Ну не вбий мене.
Блядь, пососи мій лисий череп, блядь.
А, наша без бензина.
Їх там троє, здається. Вони тікають.
Я зараз буду їх взривати, блядь.
У мене, блядь, дохуя моліків є.
Одного нокнув, одного нокнув. Їх двоє на ногах. Мого
Зона кидає.
Смоки дають вліво.
Зона буде. Там дохуя зон буде. Хто чекай.
Нічого, нічого, норм, я вам виграв команду цю.
У когось селфак може бути.
Їх вроді всіх подоїдали. Ні? Ну, щас послухаємо.
Ну, зона доїла всіх, хіба там тип сидить на синій.
Ну і файтились давно на зеленій.
Хтось за зоною здох.
Це ця команда здохла за зоною 12.
Парашутист падає. Два парашутиста впали на кемп.
От ти, братанчик, загуляв.
А у нас що, блядь? У нас є де грати? Нема в нас де грати.
А, блядь. Кемп вроді перший вижимається, ми ближче до зони.
В'їбали цього.
Його в'їбали, да.
Стичкою два склада.
У нас по всіх інфа є, по всіх інфа. З головою ще один. Чи бутпіль.
Зона, на зону, на зону.
Всі отут, всі отут.
Зелена один.
Нема що закидати.
Я флешку буду на
Ніхао, братва! Я полтавський палій.
Блядь, три зони, п'ять моліків в кінці, сука, я розумію.
Сука. Спалю всіх, бля, в GTA RP. <laughs> Ще пацанів реснув по-братськи. Щоб не казали, що дід хуй. Все гарно, а ти як? Аутласт вже на фінішній прямій? Да не знаю, ну будемо проходити ще. Кицюнчик, hello.